В Одесі вшанували пам'ять захисників та захисниць України, які віддали свої життя, відстоюючи незалежність нашої країни. Вранці чотирнадцятого жовтня керівники області та міста поклали квіти до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. День захисника України не випадково святкують саме цього дня. чотирнадцятого жовтня відзначається християнське свято Покрови Пресвятої Богородиці, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року і День українського козацтва. З давніх давен Богородиця була покровителькою українського козацтва і українських збройних формувань. Саме на свято Покрови в Україні відбувалася велика рада, на якій обирали гетьмана і визначали, як козацтву жити далі. Цього дня давнє героїчне минуле України поєдналося з героїчним сьогоденням. Україна відзначає День своїх захисниць та захисників, героїв, які ось уже вісім місяців борються за можливість жити у мирі та справедливості. Сьогодні практично у кожного в оточенні є людина, яка стала на захист нашої батьківщини.
Учні мої, зараз я маю з ними зв'язок. Це в мене був такий клас, їм зараз по тридцять шість років вже. Вони вже свідомі, вони знають, що треба захищати своїх діточок, свою державу від того, що витворяють зараз ці нелюді, я інакше не можу їх назвати. Тому вони свідомо пішли.
Я могу сказать о э, своем племяннике, который находится на защите нашей Родины. Пока, слава богу, жив. Мальчик э, работал и пошел защищать Родину. У него двое детей, взрослых достаточно, но он пошел защищать.
Я привітала батька, він зараз у Збройних силах України. Він був ще у п'ятнадцятому році, потім лікувався довго і двадцять четвертого знову пішов. Він двадцять четвертого, як усе почалося, як почув вибухи, поїхав з дому. І ось ми коли влітку бачилися, він каже, я ось як поїхав двадцять четвертого, так додому не повертався, так за, за своїм ліжком скучив. Ось, ну і зараз він там. Ну і він поїхав, ну він розуміє, що він більш за все може допомогти Україні саме там.
На вулицях Одеси тепер часто можна зустріти переселенців із тих регіонів України, де йдуть повномасштабні бойові дії, а також із тимчасово окупованих територій країни. Херсонці, яким довелося залишити свої будинки через агресію російських загарбників, кажуть, дуже чекають на звільнення рідного міста.
Те, що кажуть, що в Херсоні ні, всі за Росію, ні. Люди чекають. Люди чекають, люди радіють, коли З С У наступають, коли слышать бабах. <laughs> Люди дуже раді.
У День захисниць та захисників України городяни від щирого серця дякують тим хоробрим жінкам та чоловікам, які стоять на сторожі нашої держави та наших життів. Одесити бажають українським воїнам перемоги та якнайшвидшого повернення додому.
Побед, побед, мира и чтобы все вернулись домой.
Здоров'я, здоров'я, тому що їм там на передовій дуже важко, е, особливо зараз, е, в осінній період, в зимній період. Е, Підтримку, я думаю, вони наших людей е, вони мають, люди допомагають. Віри вони теж мають достатньо, зброї, думаю, їм побільше, і здоров'я.
Сегодня со всеми лучшими пожеланиями а, обращаемся к ним, благодарим их за все, за то, что мы просыпаемся утром, а, мы живы, здоровы, что наши дети могут выйти хотя бы погулять в парк с коляской. Это очень важно для меня сейчас, как для мамы маленького ребенка.
Бажаю, щоб всі хлопці повернулися додому живими до матерів, до жінок, до дітей. Всі за них дуже переживають, всі їх дуже чекають. Спасибо хлопцям, що вони роблять, що вони боронять, що вони захищають, за те, що вони роблять. Дуже велике дякуємо.